Доброго дня, шановні українські аграрії, сьоме жовтня, колеги, запрошуємо до співпраці, тому що ми можемо вам допомогти, підказати. Це не значить, що ми будемо кожен день у вас там сидіти. Ми не вам не потрібні постійно. Ви і самі знаєте, що робити, але допомогти, підказати, підкоригувати, щось, знаєте, внести родзинку в вашу технологію, ту, якої у вас не було. І це принесе вам результат. Я думаю, це вартує того, що ми поспівпрацювали разом з вами. Приїжджайте до нас, подивіться, сподобається, не сподобається, які є зауваження. Можливо, захочете взяти частину нашої технології на своє озброєння. Запрошуємо до співпраці, тому що якщо я розповідаю про ріпак, про регулятор росту, про будь-що, я цим займаюся. Я не розповідаю те, чим я не займаюся або не займався. Якщо я не вирощував овочі, вибачайте, один раз я картоплю в мрії вирощував і все. Але я то не рахую, що там я такий спеціаліст, я там не спеціаліст. Але якщо треба, що стосується ріпачку, і не тільки, будь ласка, до, звертайтеся до агросупроводу, звертайтеся до нас, обговоримо співпрацю, виїздимо, подивимося, що до вас так, що не так, що порекомендуємо, щоб ви не втратили, просто рік не втратили. Тому що іноді таке допускають, на жаль, знаєте, на жаль, допускають такі ну, елементи технології, що можна було б без того всього обійтися і можна було б заробити в той самий рік більше. Навіть партнери на агросупроводі, на жаль. Є такі випадки у нас, один принаймні випадок, що ну, є прогріх з технологією, але то людина поспішила. Ну, таке буває з, з усіма. І в цьому ми можемо теж підсказати і бути вам корисними. Так що запрошую співпраці. У нас трішки є досвіду вирощувати на тридцяти тисячах гектарів плюс, так що, що треба, допоможемо, насінням допоможемо, підкажемо. Бо не все так просто і не все так легко, як комусь здається. Як казав там один в коментарях, каже, це не ядерна фізика, тут все зрозуміло. Так, все зрозуміло, але є більш успішні господарства і менш успішні господарства. Хто його знає, чому воно так. Тримайтесь, коли успіхів вам. Це Патріот тридцять три тридцять, тридцять метрів ширина захвата. І працюємо.